Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні 15 вересня, понеділок, і сьогодні я покажу вам, що продавалось на Чернігівській барахолці вчора. Оскільки я ходила в суботу на барахолку, зробила велике відео, я не планувала йти в неділю. Але я проходила повз, думаю, ну зайду, ну подивлюсь, чи є яка-небудь різниця між суботою і між неділею. Є. Є, і я помітила це давно. Насправді в Чернігові дві барахолки. Одна барахолка біля центрального базару, друга барахолка біля базару Нива. Там я буваю рідко, але так само траплялось, що я бувала там і в суботу, і в неділю, і так само помітила цю же тенденцію. В суботу завжди барахолка краща. Ви дуже часто задаєте мені питання, як працює барахолка в Чернігові. Ну, та барахолка, що біля центрального базару, вона, в принципі, працює кожен день, окрім понеділка. Але найкраща вона в суботу. Ну і, звичайно, якщо в суботу хороша погода. Якщо в суботу дощ, або це зима, слизько, сніг, холодно, людей дуже мало. Тому в Чернігові треба зважати ще і на погоду. Що ж, давайте подивимось, що цікавого я побачила в неділю на барахолці біля центрального базару. Ну і, звичайно ж, я не залишу вас без гудзика. Гудзик, як завжди, наприкінці відео. Частина сервізу. Скоріш за все, сервіз був на 12 персон. Що залишилось? Залишилось цукорниця. Це у нас стара Баранівка, бачите, чашечка. З ручним розписом цукорниця. Ну, мабуть, не користована. Чашечок 10.
10.
Чашечок 10, а блюдечок 5. І заварник, але заварник, на жаль, має скол. Бачите, скол внутрішній. От. І скажіть мені, скільки ви хочете за цей сервіз?
500 гривень.
500 гривень отака комплектація. І ще є ось така цукорничка. Ручний розпис, вишеньки.
80 гривень.
В 80 гривень тут я десь побачила, не знаю, чи то не пролив, чи то чешуйчатий скольчик. Колонни. Така цукорничка.
Цікаво, до речі. Ваза скло, синя з ручним різьбленням. Яка вартість?
500.
500 гривень коштує. Цілесенька вся, да?
Да.
Вся ціленька. Ось така на сонечко. Бачите, яка гарна. А це у вас синя що?
А бокали по 100.
А бокали?
Вони дороже.
Це для пива? Для будь-для чого?
Да.
Це для будь-чого.
Можна як і ваза, можна і пити, і під пиво.
Да. Бо я теж подумала, просто що, так а ви їх поштучно продаєте чи я?
Да. Да.
А, можна брати поштучно, да?
Ну да.
Що, скільки ви сказали?
100 гривень штука.
100 гривень можна брати як вазочку, до речі. Да. Лялька. Яка вартість ляльки?
За 150.
150 гривень коштує, каже жіночка, періоду радянського часу. Ну, не плаче. Очки не намальовані, скляні, наче, або пластикові. Є, щоб пристрій. Має плакати, але все. Не хоче, радіє життю лялька. Так, є там номер і клеймо AV. Не знаю, що це означає. Лялька закордонна. Ось така красунечка. Волосся штучне.
Це моє личне.
А можно развернуть, посмотреть?
Ні. То я у баби купила, це іспанський.
Біжутерія. Так, як вам стать, щоб не затінять?
Видно, затіняє.
Ага, мабуть, ніяк не стану. Ну, так, сонце з того боку. Так, ось така підвісочка в єгипетському стилі. З ланцюжком. Це не срібло, ні? Точно?
Вот ты знаешь, оно похоже на серебро. Я смотрела, но пробы там никакой нет.
Добре, скільки коштує?
200 гривен.
200 гривень коштує. І ось така підвісочка об'ємна з ланцюжком. Яка ціна? Залипла, вона така об'ємна, щось я залипла.
200, 200.
Я вже боюся, то я так у вас котика дивилась. <laughs> Так, ось така підвіска, да.
Вот это какой симпатичный.
Це скло, да, вставочка скляна. Ну, дивіться, яка гарна на сонечку, як сяє, з ланцюжком. Яка ціна?
150.
150 всього лиш. Підвіс, вставочка скло. Яка вартість?
200.
200 гривень коштує. А оце якийсь натуральний камінь, правда? Ще раз?
Опал.
Опал. Бачите, який великий. Яка ціна?
200.
200 з ланцюжком. Так, це срібло, да?
Да.
Так, Георгій Побідоносець, скоріш за все. Яка вартість? 600 гривень. І ось така ладанка. Яка вартість? Також 600. Це теж срібло?
Да.
Ось така срібна підвісочка, зірочка з ланцюжком. Яка вартість? 600.
Проба есть.
Там що?
Проба есть.
А, є проба. І є це просто ланцюжок, да?
Да.
Яка ціна?
600.
600. Каблучка. Каблучка 500. А це
Жемчуг.
да.
Жемчуг и этот, циркон.
Занавіски на двері вибиті. Дві вертикальні, одна горизонтальна. Ну, вибиті це на Чернігівщині називають в техніці рішельє. Льняні, ось такі біленькі. Ну, ближче не можу показати. Яка вартість?
300 гривень.
300 гривень коштує. Дивіться, да. Яка вазочка, пташка. Ой, так у вас навіть з позолотою. Я з позолотою вперше бачу. З позолотою. Полонне. Яка вартість такої вазочки?
Хочу 500 гривень.
500 гривень коштує.
Дуже гарно. Це дешево, да? Дешево.
Килим. Колись давно-давно я бачила на барахолці килим. Не зняла тоді навіть. Дивіться, який. Так, на мішковині вишитий. На мішковині. А їх і вишивали на мішковині. А з якого району?
Чернігівська, село Халявин.
З Халявина під Черніговом. Скільки коштує такий?
Там за 800 гривень.
800 гривень коштує. От зі звороту він яскравіший, <laughs> бачите? Тобто він вигорівший, звісно, трошечки стільки висів. От, видно, що був яскравий. Ну що ж, стільки років. А не знаєте, яких років приблизно?
Ну, где-то, може, 80-х.
Десь 80-х років. Тарілочка настінна, да, декоративна?
Ну, да, настінна.
Настінна.
Там
Вся ціленька. Я бачу, ой, не перевертайте, ми ж показуємо, що намальовано. Ось такі квіти. Яка вартість?
70 гривень.
70 гривень коштує. Ну що, від сервізу Вікторія залишились тільки чайні пари. І жіночка хоче продати їх комплектом.
На жаль, тільки чайні пари. Каже, що стояли, не користувались. Чашки такі величенькі, не маленькі. Ось таке блюдечко. Хто не знав, це баранівський сервіз Вікторія. Яка ціна?
80.
Що 80? Ага, з розрахунку 80 гривень за одну чайну пару, але забрати треба всі 6. І ложечки. Ложечки мельхіорові, столові. Єдине, що я не знаю, жінка каже, що вони старі, ще її свекрухи. Вона ними не користувалась, а невідомо, чи свекруха користувалась. Вони в рідній патині, не з'їдені. Яка ціна за ложки?
100.
100 гривень, тобто 600 гривень за комплект.
За ложку, за ложку.
Ваза красуня, да,
Сколько вы хотите за нее?
яка вартість?
500 гривень.
500 гривень вазочка, да, красуня.
Краса красуча вообще.
Медальйони нарізані.
Угу, дуже гарно.
Так, а оце у вас така рідкісна штучка.
Да, стара да, Баранівка, але там маленька вада є на ній.
Креманочка. Да ви що? Ну, старенька.
Стара Баранівка, да, це, мабуть, мов 40-ві роки, не, або ще й раніше минулого століття.
Ага.
Ну там є вадочка невеличка, 100 гривень вона коштує.
Та ні, мабуть, ні. А квіточки ручний розпис?
Да.
Чи деколька щось є?
Там маленька тріщиночка, ну я ж кажу, що
Ну, так, а скільки?
100 гривень я дам.
100 гривень.
Так.
100 гривень. Так, ну і оце краса. Сервіз кавовий, з ручним розписом, коростень.
Коростень. Да, номерний.
Так, я так розумію, що це така цукорничка.
Цукорничка.
Угу. 6 ось таких кавових пар. І блюдечко розписано.
Угу.
Вершківник взагалі, бачите, який малесенький. Ну, тримайте, бо я так, в мене аж руки підтрясуються, боюсь побить.
Тримаю. Тут
Так, і ось такий кавник. Навіть кришечка.
кришечка з ручним розписом дуже гарна.
Угу. І зі тримачем.
Так, і з тримачем, да.
Так, і скільки ж така краса коштує?
800 гривень така краса, да.
800 гривень коштує.
Нульова вона не була в використанні, нею не користувались, була в коробочці.
Не було, да, видно, да, в коробці видно, що ніхто не користувався.
Да, дуже гарно. Старе...
Статуетка наречені. Ось, бачите. Яка ціна?
1200 гривень.
1200 гривень коштує.
Старе полонне.
Полонне просто, але червоне клеймо. От. І це підглазурний розпис солями і домальовка фарбою, он такою бордовою і бордовою.
Золотою, да. Да, і бордове золото теж.
Це ж і от блакитненька. Ось бачите, який вусань.
Угу, тільки їх трошки викупати треба.
Потримати у руках.
Ні, так красиво. Поставте, ну, бо давайте ззаду покажемо, да. Бокали. Цировка золотом, да?
Да, цировка золотом.
Цировка золотом. Хто це робив?
Німці.
Чехословаччина, Німеччина.
Або чехо, не знаю, або чехи, або німці.
Ой, обережно. Я так боюсь, що воно полетить. Яка ціна за комплект 6 штук?
Я зараз за 6 штук 500 гривень.
500 гривень.
Оці 4 за 200, оці кольорові, оці є за 300.
А оце кольорові.
7.
Вони 4 різного кольору з ручним різьбленням.
Да.
Ну, це Німеччина, да?
То Німеччина.
Це десь колись я знімала на домашній барахолці, вже не пам'ятаю. Так у них...
Пішли, чуть не побились, да?
Ну ні, просто вони казали, що вони привезли з Німеччини, тому я ото так і знаю, що...
З Німеччини, да.
Так, а ціну ми озвучили на них?
300 за 4. А ці раз, два, три, 10 штук по 50, 500 гривень. Нові вони не були в використанні. Позолота кругом збережена. Може, десь від віку там чуть-чуть, ну, уже ж вони не вчорашні.
А, ну, може, від віку. І вони з люстровим покриттям.
Да, це з 9.
Отакі, бачите.
Оці ось цікавенькі, 3 штучки за 200 гривень для вина. Це з Богемії.
Так, оці бокали.
Оці бокали 150 гривень пара.
Це щось типу сатинового скла, чи як воно називається?
Да. Тільки вони їх би відмить гарненько. Ну, я їх боюсь додому нести.
Угу.
Воно ж бачиш,
Добре. Так, оце вазочка, це кераміка? Порцеляна, не зрозуміло.
порцеляна.
Порцеляна.
Вона коштує 300 гривень.
Угу. Ну, а то кераміка обливна. А ну, можна оце така красуня?
Да, давайте я заберу.
Блакитна ж не часто зустрічається. Дивіться, яка.
Вона така бірюза наче йде.
Да-да-да. Яка ціна?
450.
Красота. Так.
Такий кавничок кала.
Ціна?
300.
Ой, приклеїли?
Ні.
Ну, бо я думала скотчем, щоб не побили кришечку.
Ні, кала.
Кала. Ще подивимось, чи малюночок з двох сторін.
З двох сторін, так.
Ага, малюночок з двох сторін. Вазочка отака.
Вазочка 300 оця, а ця 150.
А ця? Добре. Ні-ні-ні, можете казати.
Познайомитися.
Я не праздно спросила, у меня в дочки день рождения аж вот тут на носу.
Так.
Так ви хочете подарунок?
Но я не подозревала, что
Що така краса може бути?
А їй подобається таке?
Одна цветы, цветочник и дальше.
Скатертина. Чи на кухонний стіл, чи на невеликий, чи можна використати як сервірувальна, ось в таких кольорах, чорно-білих.
Ну, кухонний, так?
Тканина натуральна, це льон, ви знаєте, це ручна вишивка.
Натурально, так. Ручна вишивка.
Ось такі. Яка вартість?
400 гривень.
400. Ой, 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 хотіла ще показати так здалеку.
Да, будь ласка, будь ласка.
Отак. А ну, половина в тіні, о. Отак. Лаконічний такий, знаєте, не яскравий, але от все одно чорно-білі кольори.
Строгий.
Яка скатертина. Да? Сидіть і згадувати про літо. Ось таке. І жовто-блакитні кольори.
Ну да, ручна робота.
І <laughs> таке щось мені на голову прийшло волошкове поле. Я не знаю.
Волошкове поле, да, ручна робота.
Це ну це ж наче не волошки. Сказати, що стилізовані волошки. Натуральний теж льон, да?
Да, льон і ручна вишивка.
Льон, да, ручна вишивка. Ціна 500 гривень.
500.
Отака скатертина на кухонний стіл льняна, да?
Тоже льняна, так.
Льняна отака ткана, нова, не користована.
Вона нова, не була використана.
Яка ціна?
300 гривень.
300 гривень коштує. До речі, ну я знаю, що літо вже минуло, але можна і дитині вкриватися навіть влітку. Стаються, бачите? Це білі гриби?
Так, це Ні, це жовто-бурі підосиновики.
Що? А нам тільки пооблизуватися, да? А нам тільки...
Ну чого, я запрошую, будь ласка, на гриби.
Ага, на гриби, да? Я прийду обов'язково, ви мене знаєте, гриби – це моя слабкість.
Коньячок, все буде. Я знаю.
Звернула увагу на запонки, тому що зелена вставка взагалі не часто зустрічається. І я думаю, ну, звичайно, що можна сказати, що це унісекс, і чоловіки можуть носити такої форми. Але вони такі якісь ніжні, мені здається, більш жіночі. Ну, але, скажімо, унісекс. Але зелений взагалі не часто зустрічається. В яку ціну запоночки? 50 гривень. І біля запонок ще побачила сережки з бурштином. Навіть тримачі є. Ну, звичайні шматочки, але також не дуже часто зустрічаються. Латунні вставочки. Бачите, такі гарні. Натуральний бурштин. Яка ціна сережечок? 100 гривень за сережечки. Іграшка ризова, мені здається, що це пара колись траплявся козак. Такий на барахолці. Яка ціна?
30 гривень.
30 гривень. Що ж, дякую всім, хто погуляв сьогодні зі мною по барахолці. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре. І, як завжди, наприкінці відео гудзики. Але сьогодні я вам покажу гудзик не один, а чотири, оскільки вважаю, що вони з однієї серії. Це гудзики ручної роботи.
Ось такий скляний гудзичок. Вони малесенькі. І от я навіть не можу бути певна, чи їх пришивали, чи вони були на застібочках. Там всередині ми можемо бачити трояндочку. Гудзик зовсім маленький, менше 1 сантиметра. Вона не намальована, та трояндочка, вона всередині скла. Розфокусовується. Хотіла зробити вам гарний кадр. Ось такий гудзик. Зроблена намистинка, а потім з намистинки зроблений гудзик. Сподіваюся, ви побачили. Ось гудзик, ручна робота, молочне скло, прозоре скло. Я думаю, що це така стилізована троянда, оскільки здебільшого чомусь використовували квітку, зображали саме трояндочку. Тут ніжка вже впаяна в масу, не як намистинка, але гудзичок такий самий маленький. Далі ось такий гудзичок. Він трикутної форми, трошечки більше, десь 1,5 см, і трояндочки по куточках. Ще раз наголошую, вони не намальовані, вони в масі скла. І тут ось така ніжка впаяна. Бачите? Ви чуєте сторонні звуки і зрозуміли, що я на дачі. Бачите, навіть пухир повітря в масі. Які роки, навіть приблизно сказати не можу. Ніжка в дуже гарному стані. Хоча маю гудзики з такою ніжкою і в дуже гарному стані, і це початок ХХ століття. Тому навіть приблизно не можу сказати, які це роки. Ну і гудзик, який першим з'явився в моїй колекції. Ось такий. Бачите, ви бачите на золотому тлі троянду, а насправді тут знизу ось таке жовте скло, ніжка ось така, зверху прозоре скло і всередині трояндочка зі скла. Зі скла. І от такий вигляд має цей гудзик. От збоку, бачите, який.
Наскільки кропітка робота, от ви просто собі уявіть. Хоча в Чехословаччині випускали дуже-дуже багато і намистин от такого плану. До речі, Італія також виготовляла, да, щось подібне. Тому я не можу стверджувати країну виробника. Чи це Чехословаччина, чи це Мурано, наприклад. Що ж, сподіваюсь, вам сподобались гудзики, які я сьогодні вам показала. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще, на все добре.